З гуркотом та особливою обережністю водії об'їжджають ями на вулиці Кривоноса в Острозі. Це дорога неподалік центру міста. Вона слугує об'їзною для великогабаритного транспорту. Місцеві жителі вже втомилися терпіти такий стан речей.
Їду по нашій чудовій, в скобочках, дорозі, в лапках. Скільки часу їжджу, дорогу не ремонтують. Ну, дорога, ви самі бачите, в плачевному стані.
Як немає дощів, то тут хоч пройтися можна, а піде дощ, затоплює повністю водою. Ну. І це об'їзна дорога, її латають, а користі з тої ніякої немає. Іноді там днище можна черкнути чи бампера обірвати, тут скільки було разів.
Заступник міського голови Острога Тарас Хмарук зазначив, що ремонт цієї дороги у планах є. Крім цього, хочуть покращити й інші проблемні ділянки в місті.
Цьогоріч спільно з депутатським корпусом ми запланували три капітальних ремонти найбільш критичних дороги в нашому місті. Власне, це вулиця Татарська, дорога до нашої лікарні. Ми зробимо від перехрестя до вулиці Андрія Лузюка то до цегельного заводу даний відрізок дороги. Опісля ми зробимо власне дорогу по вулиці Кривоноса, на якій ми з вами знаходимося.
Тарас Хмарук додає, ремонт розпочнуть відразу після затвердження проєктно-кошторисної документації. Гроші на це вже передбачили. На вулицю Кривоноса планують витратити 1,5 мільйона гривень.
Кошти на даних три капітальних ремонти дороги вже акумульовані в бюджеті нашого міста, але чекаємо погодження проектно-кошторисних документацій.
Капітальний ремонт дороги планують завершити в серпні. Заступник міського голови додав, що ця вулиця для міста є пріоритетною, адже тудою їздить левова частка транспорту місцевого бізнесу. Валентина Захарчук, Вадим Дубенчук, телеканал ITV Media Group.